Ця шушера, яка очолює країну, грабує вже все, що тільки під руку попадається. Вони хочуть піти, залишивши тут замість України, по суті, вижжене поле. Залишити пограбовану, знекровлену, заселену невідомо людьми, якими, з якої планети, з паспортами українців, які ніколи на цю землю не заїжджали. І їм ви хочете сьогодні роздавати вже останнє, що у нас залишилось. Да, правильно сказав Іван Григорович Кириленко, у нас на сотні трильйонів наших надр українських, но вони українцям належать і належали, поки ви не прийшли всі, і поки ви не вирішили, що ви можете розпоряджатися українцями, нашою землею, нашими надрами, нашою долею, нашим життям, так, як вам хочеться, так, як ви собі задумали, навіть не моргнувши оком, здати все, за що десятки поколінь українців проливали свою кров, за Україну проливали. А ви сьогодні цю Україну просто нищите, ліквідуєте і віддаєте всім, хто у вас за хабар її попросить.